Сьогодні до 17 години я була на роботі, прийшла додому, трошки відпочила і вже надала відповідь всім на ваші повідомлення. Якщо раптом когось пропустила, то, будь ласка, продублюйте, обов'язково надам відповідь. Також о 22 годині сьогодні я буду оформлювати ще одне замовлення з цього каталогу, тому кому що потрібно, приєднуйтесь. Доставка буде в Ріпки, орієнтовно десь на вівторок. І, до речі, ще хотіла сказати, що саме сьогодні останній день дії додаткової знижки мінус 50% на всю декоративку. Тому також звертаю вашу увагу, туші, помади, тоналки, навіть те, чого немає в каталозі взагалі на сторінках на знижці, зараз ви можете придбати зі знижкою 50%, яка рахується саме від чорної ціни. Тому, наприклад, дуже класна можливість, можна придбати олівці для губ або для очей, які коштують в каталозі по 200 гривень, а для вас вони будуть по 99 гривень. У мене клієнтки так замовляли, по декілька навіть відтінків, тому до 12 години у вас ще є можливість саме на таких знижках придбати декоративку. Друзі, всім привіт! Я до вас з новиною. Вже відомо, яка ж додаткова пропозиція буде на третьому тижні каталогу. І це саме додаткова знижка 10% абсолютно на всі ваші замовлення і на всю продукцію, яка є в каталозі. Тобто від ціни, яка акційна, ви мінусуєте ще мінус 10% і це буде ваша вартість. Тому переглядайте каталог, кому що потрібно, пишіть. Я сьогодні збираюсь на роботу, а лише недавно проснулася, щось прихворіла, не знаю. Коротше, спала до 11 години, а мені на 12, до речі. От, тому на зв'язку я вже буду після 20:00 і всім відповім на ваші повідомлення також вже ввечері.
Di ko magaga, hudaga, ya ko.
Hudaga, di' aku turut. Hudaga, sa magabi sa malaman. Di' ku magaga, hudaga, di' aku magaga. Hudaga, di' aku turut. Hudaga, sa magabi sa malaman.
You're my obsession. Make me slow down. Make me slow down. Make me slow down. Slow.
Тільки прийшла додому з роботи, зараз протягом годинки всім надам відповідь на ваші повідомлення. А також хотіла сказати, що сьогодні ввечері я буду оформлювати ще одне замовлення з цього каталогу. І у мене є ще гарна новина, те, що прийшли ваші замовлення, які я оформлювала пару днів назад. Зараз для вас зроблю розпаковочку, покажу, що ж там прийшло. І вже завтра ви можете забирати у мене, хто місцевий, ваші замовлення, пишіть, дзвоніть. І також, кому потрібна була відправка саме поштою, завтра це все зроблю. Розпаковочка ваших замовлень. Звертаю увагу на такий шикарний набір, в який входить гель для інтимної гігієни та гель для гоління. А цей набір коштує всього 199 гривень, дуже класна, вигідна ціна. І, до речі, цей гель, він по складу краще навіть, ніж лактоцид. Хто знає, в аптеках він коштує біля 300 гривень, а тут за 199 гривень ви можете придбати ось такий набір, тому дуже і дуже рекомендую. Тут також ще один набір у мене замовили: гелі для душу, кульковий антиперспірант, пом'якшувальні засоби, які універсальні, можна використовувати для кутикули, нігті, лікті, сухі ділянки шкіри, губи. Дуже класний. Туш 5 в одному, святковий випуск. Тут, до речі, також туші в цій коробці є. І крем для обличчя.
Також тональні основи Giordani Gold, які зараз в каталозі на шикарній ціні. Аромат Essenza, Magnetista, також Eclat Mademoiselle, дуже класний, приємний квітковий фруктовий аромат, який зараз на шикарній знижці. До речі, все тут по вигідним цінам, тому запитуйте. От три штучки в мене замовили Еклату. Також пом'якшувальні засоби, тональні основи, як бачите, гарно беруть. Ось такий аромат з квіти вишні. Дуже приємний, квітковий, ніжний. Для дівчаток, можна навіть для юних, дуже гарно беруть. Олівець для губ зараз на знижці по 99 гривень. І ось, зараз секундочку покажу, ще один аромат із цієї серії, також дуже приємно пахне, він квітковий.
Let it go and cry, it's on our mind. Looking be to let it go.
Хотіла нагадати, що вже в суботу завершується термін дії цього каталогу, тому вчасно оформлюйте свої замовлення. І я зараз збираюсь на пошту, прийшли ваші ще одні замовлення, там одна чи дві коробки. Сьогодні я заберу і одразу з пошти піду на роботу. Завтра вже будуть відправки, кому потрібно було поштою.
See a distant paradise. Time is moving.
Дівчатка, до речі, на роботу з собою я взяла пробнички ароматів та ваші замовлення тих, хто місцевий. Тому підходьте, забирайте. Сьогодні я працюватиму до 20 години вечора.
I wanna take you somewhere so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils and the prettiest dream, but they won't fly. I took an arrow to the heart.
Друзі, всім доброго ранку. Збираюсь зараз на роботу. На зв'язку сьогодні буду після 17:00. Також хотіла сказати, що вчора я оформила всі ваші замовлення. Далі надам вам звіт. Доставка буде вже в понеділок. І також останнє замовлення саме з цього каталогу я вже буду оформлювати завтра, тому що завтра вже останній день. Тобто сьогодні та завтра у вас ще є можливість оформити замовлення саме з каталогу номер 1 з додатковою знижкою мінус 10%.